Красно-белая машина, в ней пожарная дружина. Все крутые пацаны, точно, здесь другие не нужны. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда. Мы красиво одеваемся, мы идем. Девчонкам нравимся, точно! Если скучно станет днем, мы чего подожжем. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда. Гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло. Гори, гори.
Я зажигаю.
Санек, не надо зажигать.
Я зажигаю.
Пойду девчонок целовать.
Я зажигаю.
Держите толстого крепко.
Ну що, мої дорогі академіки, три місяці наполовину занять, дівочих сліз, порваних штанців, збитих колінок. Але ж гляньте, яких орлів виховав. О! Та то все дрібниці, еш? Зато тепер як гордо ми звучим. А нова!
Веселівська пожежна команда!
Я Ігор.
Я Ольга!
Я Ілля.
Я Влада!
Я Дмитро.
Я Маріна! Будемо знайомі!
Я ж казав, орли! Але досить розмовляти, беремось до справи.
Вас вітає дружина юних пожежників Веселівської ЗОЖ номер один! Наш девіз! Ми всі готові, як один, дзвони наш номер сто один!
Ми дюпівці умілі, є спритні і швидкі, негоди подолаєм завжди команді ми.
Ми всі зібрались в цьому крузі, щоб заспівати, затанцювати і про пожежну вам безпеку розказати.
Команда ми весела і діти хоч куди. Правила безпеки знаємо завжди.
Як бути при пожежі, вогню вказати межі і як вогонь гасить, вам хочем сповісти.
Службою мене ступай та про свою безпеку дбай.
Якщо пожежні поруч, пожежі тобі не страшні, і боятись вогню не треба, бо ми навчені, класно навчені, та й до того ж дружні, дуже дружні. Діти з вогнем не Бо він легко запала. Думайте самі, вирішуйте самі, чи варто це життя. Не варто життя. Якщо вогонь запалає і буде навкруг дим і жар, ми швидко до тебе приїдем. Ти набери, лише набери номер сто один, сто один. Діти, з вогнем не грайте, бо він легко запала. Думайте самі, вирішуйте самі, чи варто це життя. Не варто життя.